Осінь буває різна, і сьогодні у нас на огляді композиція в керамічному кашпо у поєднанні сизих відтінків разом з пудрою. Також тут є ось такі золоті листя добавочки. Так, ще би хотіла додати, що дане листя переливається і має два відтінки від такого сіро-блакитного до бусково-рожевого. Дуже гарне і цікаві відтінки. Далі у нас два гарбузика білих, евкаліпт, багато зелені, також перлинки. І до фото ми підібрали наші текстильні гарбузики, саме це розмір мікро. Вони є у чотирьох кольорах наразі: це графітовий, пудровий, і на сайті ви також знайдете помаранчевий та молоко. І до фото ще узяли ось таку скатерочку, саме це у великому розмірі, але доступні також у інших розмірах. Усі ціни, детальні розміри та ще більше краси ви знайдете у нас на сайті, а посилання на сайт залишаю, як завжди, в описі до відео.